Всім привіт! Ну що, на фоні Mortal Kombat один я вирішив згадати про такий е, класичний Mortal Kombat три. Не Ultimate, а звичайний. Я, коротше, в загальному Mortal Kombat е, грав дуже мало, а цей тим більше. Оце, якщо я не помиляюся, самий легший е, рівень. Ну, типу, да, походу, самий легший. Е, самий легший вибираю, тому що я ж, бляха, ну, оцей взагалі не грав майже Mortal Kombat. Тобто він для мене складний, прям, прям піздець. От я зараз взяв на самий легкий, я не знаю, чи я навіть хоча б один бій виграю. М, Я знаю, ну так, більш-менш е, трішки грав за Sub-Zero. До речі, мені прикольний, він більше подобається як Скорпіон. Скорпіон якось, ну, банально. Хоча Sub- Sub-Zero теж. Е, трішки можу за Люкана і ніби поняв якийсь один прийом за Кунг Лао. В принципі, я навіть не знаю, кого взяти, ну Люкан мені якось більш буде вигідніший, тому що за нього він швидкий і якби на цьому, в принципі, все. <laughs> Ну що, ну ми так, знаєш, чисто зайшли зараз, вхопимо піздюлей і на тому розійдемося. Я не знаю, я кажу, я не знаю, чи я навіть хоч один бій виграю. А, опа, так, чекай, чекай, я братан, я це, я не. Все, блок поняв. О. Ага, ага. Так, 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 чекай, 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 чекай. О, от хоплю. Ну як? В смислі? Не поняв. Я ж цей вигравав. <laughs> Я ж зразу наніс йому дофіга файно так цей. А як так получилося? О, папа. О. От я не знаю, от дебільно прид... Ох ти ж бляха. Та куди? Ну блок. О. Да, да. Ні, я, я не знаю, от дебільно придумали, що типу ще й фаталіті. Жесть. Дебільно придумали те, що окрема кнопка для блоку є. Було би краще, якби зробили, типу, так як в цей. Так як в Street Fighter. Тобто, коли ти просто нажимаєш кнопку йти назад, воно автоматично тобі блокировка ставиться. Отак було би воно якби, ну, простіше, да. Але і легше грати було би. Бо просто я. Ох ти ж. Та чого він так мені бав цей? Ага, я ще так вмію. Опа, опа. Опа. Опа, я програю. Я програю за. Да куда? Та ну! Да в смислі? Він мене просто зажав. Ого, а як воно так? Я не знаю. Я випадково якось задіяв прийом. Та ти можеш нажати удар, ну.
Дивись, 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 дивись. Дивись, що робиться. Є! Ледь-ледь один цей. Один раунд забрав. Ну! Що ти не... Ти стріляєш тоді, коли мені не треба. Ага. Пісюн. А я так вмію. А ти не вмієш. О! Я не знаю, як я так колесо роблю. Та я не знаю, ну як? Ну ні! Ну ні! Та ну! Да ладно. Я забрав. Забрав один бій. Це, це перший, <laughs> перший раз. О, кабал за, за мене просто розкидає вліво, вправо, куди захоче. Так, чекай, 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 давай не цей. Давай трошки... Я не знаю, як я це зробив. Мені головне на відстані його тримати. Та взагалі, якби те... О! Чекай, блок. Да ну, забрав. <laughs> Так, чекай, я ж, я походу починаю привикати, чи що. Я от з тією от, от блокіровка мене прям бісить. Та ну, куди ти мене кидаєш? А я що не можу кинути? От як вони цей впри... О, все, мені тут капзда. Габела. Як вони, бляха, впритул стоять, я не можу їх перекинути. А як я, то вже все, зразу, різко, тільки чик і все. Та ну, це куди? Ну, ну що почалося? Ми ж з тобою нормально общалися. О! О! Є! Я тебе заїбу одними і тими самими ударами. Я виграв! <laughs> Я не знаю як. Я не знаю, як я, ну я затащив. <laughs> Бля, це, це перший раз так. От клянусь, я до того грав буквально там пару минут тільки. І то особо, ну, не вигравав зовсім. А тут на тобі дві вже цей перемоги. Та ну, Соня. Та ну не цей, не начинай. Ну не начинай, ну нікуди, блок, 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 блок. Я ж відстрибував. Назад, я відстрибував назад, нажимав вже. Але не нажалося. Так, чекай, чекай, на відстані. От, от бачиш, що робить, падло. Ага, хер тобі. Ага, я теж так вмію. А так я вмію. А я ще так вмію. А блок, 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 забуваю блок.
Та ну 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 ні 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 ні. Бляха. Чекай, чекай, зараз ми затащимо. Да, та, я знаю, що я програв. Ні, Люкана ми не міняємо. Люкан, Люкан поки мені а, більше якби грається краще за тих, що я перед тим брав. Ну, типу, коли не на відос. Зараз ми її затащимо. Мені би ще поняти, як я робив оце колесо. Точніше, не колесо, а удар. Ох ти ж, бляха. Ох ти все, капзда. Капзда. Ну йо-моє, ну два удари їй. От я протупив, що раз за разом почав стріляти. Нічого, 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 нічого. Зараз я зараз. Та ти можеш вдарити, ну? Ти він не б'є її зовсім. Та я хочу. Я нажимаю одне, він робить зовсім друге. Люкан, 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 ну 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 не здавайся. Та що за фігня? Один, бля, тих, тих два виграв, а то ту не можу. Щось я цей. Розслабився. Розслабився. Фаталіті ще й зробив, воно класно. Та давай цей. Ми зараз затащимо всю ту лінію. Я затащу, я все, я, я в себе повірив. Мені от це цю дуру обійти. Я трошки ще не шарю, що до чого, як грається. От я бач, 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 що робиться. Та куди, ну бляха? Ну скільки можна бити, задала? Ти дура тупа. Смотайся нахуй звідси. Чуєш, блядь? Заїбала. Ти мене за... за, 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 за... Ну все, пізда. А можна, ну конечно, я б'ю в одну сторону, вона перескакує на другу і пізда. І, і все, і мене просто... Як це, бляха, от велосипед... Ну от як, як я? Я вже тільки що робив його. Та куди ти пригаєш, блядь? Як та нахуй... Заїбеш. От реально заїбеш. О, ну, клас. Та ну бля. Та ну йоп. Та що ти не можеш її винести? Ну це, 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 ні, ні, я не здамся. <laughs> Люкан, Люкан, тільки Люкан. Не затащим. Якось та її цей. До, от кабал якось, ну, я не знаю, типа. Може ж він просто другий був, типа, воно ж по зростаючому якби йде вроді. Я за блок, думаю, чому мене пиздять, а я блок не ставлю ж ніхера.
А блок треба ставити, а блок треба ставити. А блок треба ставити, кажу. Ох, їбать. <laughs> Поставив блок, поставив блок. Як ставиш блок, то, бля, хер, на- хер вдариш її. Бо, ну, або ти ставиш блок і тільки блокуєш удари, або ти її пиздиш. Все, вибору нема більше. Як я робив те колесо, ну. Не колесо, а бляха велосипеда того. Грьобаного. Ну як ти, ну блядь. Ну то куди, та, куди, я не, в смислі не та кнопка. Та в смислі, ну йобана в рот. Я, бляха, нажимаю удар, воно мені блок, блокировку ставить. Та йди, йди в пізду своїм геймовером. Зараз ми, я, я затащу. Я, не, я, блядь, годину буде відос, но я затащу. Та куди в опції? Ну, ку... Не поняв. Не, ну, бляха. Що за фінь? Я не поняв, як получилось так. Я нажимав, от реально, я нажимав кнопку удару. То есть я там контролював вже все. А воно мені взяло і на цей блокировку чогось ставило. Чи, чи я переплутав <laughs> кнопки? Бляха. Ну ми вже близько були до перемоги над нею. Хто там? Нові вже. А ні, ті самі. Трошки тільки порядок другий. Сіндел, да? Сіндел. Ой, вона, бляха, зараз мені дасть люлей. Вона мене зараз просто... Так, чекай. Ага, хуйочка тобі. Чуєш, баба? Ти давай, ти вже стара для того, щоб битися зі мною. Давай. Та пошла ти в жопу зі своїми волоссям. Ні, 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 ні. Пенсіонерка, бляха. Так, мені треба буде, коротше... О, що ти так один, одиночними? Ну от як? Ну от як так виходить? Що я її... О, клас. Хуйочка. Та ну як ти мене достала? Блок, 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 блок. А! Бо... Пізда. От це вони... Обріж їх нахер, тік. У мене нема слів. Та що я нажимав прыжок від... назад? Я вже все, я вже потерявся. Я вже потерявся. В кнопках, в всьому потерявся. Та ти можеш її вдарити, ну, перекинути тако подалі, десь тако зробити. І тако поїбало дати їй, ну. Ну, Клюкан, ну що ти цей, цей самий, перший раз б'єшся чи що? Та як? Та вона як та жаба, блядь, стрибає. Ну, ще, ще й фаталіті, конечно.
Нічого, нічого. І, і це, це перша. Це перша. Як виграти? Ну. <laughs> Може, давай. Ну, бляха, ну я за Люкана хоч щось можу. Ну давай Саб-Зіро, ладно, давай, давай за нього. В нього заморозка та вся хуєта. Давай. Ну, от заморозку я вмію робити, а і більше ніхера не вмію за нього робити. В принципі, воно одне й те саме. Ну, і чо ти не цей? Так. Тактика галактика. Просто тако заморожуємо. Заморожуємо, сказав! І похуй. А поїбать, вообще, те, що я цей заморожував. Хо-хо! Хо-хо! На easy витащили. Кажу на easy, на тоненькому. Ах, я поняв. Не завжди. Так, чекай. Розморозиться піська та. Давай! Давай заморозку! Яй-яй-яй-яй-яй! Чекай, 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 чекай. Одійди нахер від мене, ну! Та одійди від мене, я сказав. Та бля. Ну вона просто впритул встає і не можна одійти від неї ніяк. Ти б'єш, вона ухиляється, стрибає, як та курва. О, все, все, вона мене зараз. Не дасть, не дасть, блядь, виграти. Та я нажимаю! Пошла в жопу. Я буду спамити одними й тими самими ударами, но я тебе заберу, бляха. Та чого ти не зробив? Давай! Та один удар їй треба було ногою. П'я. <laughs> От за нього теж якось ще більш-менш. Але, ну, а толку, якщо я навіть її не можу пройти, ну бля. Це що за фігня? Мені треба вивчити удари. Ну, типу, от такі. О. Пішла в жопу, я тебе зараз. От не можна, не можна. Дивись, диви, що робить, диви, що робить. Ти бачиш, ти бачиш, бачиш? І я бачу. Та відійди нахуй від неї, сказав.
Ой, блядь. Та пізд... <laughs> У мене істерика йобана в рот, блядь. От куди, куди ти, блядь, стріляв там нахуй? Смоталась нахер звідси. Ну вийди нахуй з того угла. Я, я от не, не... Я колись... Та як тут грати в ту гру, блядь? Та що за нахер? Та це неможливо! Це самий легкий рівень! Сама легша, бляха, складність. І воно не можна ні одного винести, ну ти, блядь. Що за піздець? Та курва, блядь, стрибає, як метеор. Ото все, що я за тебе вмію, блядь. І то якось само собою. І це теж само собою. Пошла нахуй. От як я робив тільки що. О, запустив. Куди ти запустив, блядь? Я не знаю, як я роблю ці всі спеціальні атаки, блядь. Воно якось само собою. От просто нажимаю всі підряд кнопки, аби просто цей. О, от як я запустив, а хуй його знає, як я запустив. От просто диви, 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 вона спамить, блядь. Вона їбаше мене в углі, а йому похуй. А йому похуй, він, блядь, просто ніхуя не може. <laughs> Ну і піздець. В углі, блядь, зажала нахуй, отпиздила і все, і до побачення. Ну от, як то поняти, як воно робиться? Ага, хуй там, блядь, тобі. А получай, блядь. Невже ми тебе зараз заїбашимо? Я не знаю теж, як я оце зробив. Воно само, блядь. Де, я зараз ще поїбу. Я не знаю як. От не знаю, як я зробив. І що, і зараз що? Ще, ще одного, і все, і далі знов застрягну нахуй. Ох. Може, Сайракс, може з тобою буде простіше трошки, ні? Братуха. Братуха. Ну ми ж типа всі брати, якби, да? Ми з... А, пошов нахуй на відстані, тримайся від мене, подалі сказав! От, ну як запустити ту... О, то получається, то не получається.
Мені хоча б щось одне з, з твого, з твого арсеналу навчитися. Ну, от хоча б це, бляха, самому поняти, як воно робиться. А, ну правильно, пострибай, блядь, нахуй. Дивись. Дивись! Дивись, що робиться, блядь. Та то піздець! Інших слів в мене немає. Хуй з тобою. Давай по новій. І це я е, самий менший стовпчик з, з цими, блядь, битвами вибрав. Це я взяв самий легший режим, скажімо так. А ти підар. Ти знав, бляха. І крім того, ну, і, і я не можу навіть його пройти. А як люди колись, бляха, і зараз даже як люди грають, типу, самі більші ці ото беруть стовпчики з боями. Як люди беруть самі складні режими. Я не знаю. От я, я даже легкий не можу. Може через те, що колись просто в них були так, ну, ці всі Mortal Kombat, Sega і так далі. Бо в більшості колись в дитинстві були в основному Sega. У мене було в дитинстві Денді. Якби я про Sega взагалі майже не чув. А тим більше про Mortal Kombat. Я знав, ну, типу, потім вже десь колись з часом. От як по тобі попасти, блядюга? Коротше, в мене Mortal Kombat не було в дитинстві, я його не грав, це тільки недавно почав, чисто так. Раз в пару днів. І то на п'ять минут. І все, я... Диви, воно встало, я його положив, воно встало. Ляж нахуй спати, блядь. Я прийом робив. Отакий. А хуй тобі, блядь. Отак. Ну і зараз Джакс мене <laughs> отпиздить. Ну це по-любому. Або Джакс, або Нічний Вовк. Так, я не знаю. Що за комба пішла. Що за комбуха? Так, коротше, тут в основному та їбашити ногами. Бо бачу, щось руками в мене ніхуя не виходить. Пашов нахуй. Я вибачаюсь за матюки, но в мене емоції. Я не можу по-другому їх використати. <laughs> Я одними тими самими ударами, мені похуй. Я знаю. Так, давай не цей. Ми тільки що нормально общалися з тобою, ну. Я блок ставлю, а йому похуй.
Ах ти ж пісюняка. Ах ти ж пісюн, ти грьобаний. Ну, да я нажимав два рази, бляха, заморозку. Я знав, що ти таке будеш робити. А ти знав, що я таке буду робити, да? От ти, бляха. Ну і все, і тут же, тут габела. Так, так, ч ч ч ч ч ч ч та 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 та. Дай вийти з угла! Не бий, не бий, не бий! Я тебе прошу, не бий! Не бий! Ну не бий! Ну не бий! Давай пожалій! Коротше, якщо зараз програю, то на цьому ми <laughs> закінчуємо відос і продовжимо десь, десь колись другим разом. <laughs> А, отак от обмін, да? Ах, я тобі. Ти теж непростий пацан. Так, я вже щось трохи цей. Перестав плутатись і перестав блоком користуватися, але при тому я перестав, почав хоч трошки щось робити. Я ж відскочив назад, ну. Хер тобі, ну хер тобі, а не перемогу. Та ну як? Та що ти такий жорсткий? Ага, ногою ти, блядь, залупою. Ще візьми. Я ж пригинався. Я пригинався, кажу. Ах ти ж бляха. Та я нажимав теж свою атаку. Дивись. Він... Ти спеціально, бляха, так робиш? Угу. Хер тобі. Хер тобі. Ще раз кажу. Ах ти ж бляха. Та куди ти спамиш? Та куди ти спамиш, я сказав? Та як я попався, ну? О, вийди, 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 тікай з нього. Ти, ти робиш не те, що я тебе... Ти пізда. Пізда. Геймо... А, ну, конечно! Ну, конечно! Та піш... Бля, все. <laughs> Як я й казав, якщо ми програємо, ми на цьому закінчуємо. А подякував, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі у новому відосі.